На огляді підсвітка з артикулом 13664. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті дві планочки, довжина однієї 597 мм. На планочці 40 діодів, напруга одного 6 вольт. Розмір світлодіоду 6,5 на 2 мм. Також планочка має один канал з напругою 103 вольти. Ось такі маркування нанесені. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.